Всім привіт! Я вас вітаю на останньому уроці модулю про фріланс. І тут ми поговоримо про клієнтський сервіс та про тайм-менеджмент. Я вважаю, що клієнтський сервіс – це найважливіше, що може бути у вашій професійній діяльності. Навіть, мабуть, важливіше, ніж ваші хардскіли, ніж ваше вміння розробляти сайти або дизайнити сайти. В першу чергу, сервіс – це відчуття безпеки та комфорту з боку вашого клієнта. Якщо, наприклад, йому комфортно спілкуватися з вами поштою, окей, робіть так, спілкуйтесь з ним поштою. Якщо він хоче вийти на зідзвон, то намагайтесь також це зробити. Я знаю кейси, коли, наприклад, деякі люди, не люблять вони спілкуватись, особливо на початку кар'єри, це там страшнувато, складнувато, тому вони намагаються там лише листуватись. Або, наприклад, кейси, коли в тебе замовник, цей кейс це я, коли в тебе замовник англомовний, і ти не можеш вільно спілкуватися англійською, тому ти спілкуєшся лише в листуванні за допомогою перекладачів і ок. Звідти немає виходу. Я там швидко не навчусь спілкуватися англійською, але якщо це спілкування українською, наприклад, то мені треба, я в принципі за 2-3 дні можу вирішити це питання, пропрацювати там якось, не знаю з ким, з психологом, з речологом або з кимось ще, для того, щоб навчитись це робити. І ваш гарний сервіс у фрілансера – це можливість виділятись на фоні конкурентів, тому що мало хто за цим слідкує. Я думаю, ви бачили мемчики, або, в принципі, якщо ви стикались з тим, що ви замовляєте якісь послуги, то, звертаючись до фрілансера, є такий невеличкий страх того, що він може зникнути або ще щось, тому що, ну, що ж, це одна людина, він, ну, типу, несерйозно. Це не є студія або якась велика компанія. Тому я б вам радив дуже звертати увагу на сервіс, я б вам радив працювати в легальному полі, відкрити собі ФОП, з кожним замовником заключати договора, тому це, в принципі, також підвищує ваш сервіс і підвищує відчуття безпеки з боку вашого замовника. А якщо ваш замовник щасливий, то він стає амбасадором вашого бренду як фрілансеру. Він буде вас радити друзям, знайомим, партнерам, і вам не треба буде кожного разу витрачати кошти, час на пошук нового клієнта, тому що у вас вже є цей, круто, і він вас радить, і він може до вас звертатись знову. І ви на нього не витрачаєте ні коштів, ні часу на пошук цього клієнта, тому що він уже ваш. Як же досягти такого сервісу? Ну, по-перше, ми робимо так, щоб клієнту було комфортно. По-друге, як досягти цього комфорту? Коли замовник розуміє, що відбувається з його проєктом, на якому він етапі, то йому, в принципі, комфортно. Він розуміє, що процес іде, ніхто нікуди не пропав, все відбувається чотенько, тому немає чому переживати.
Зараз я вам покажу трохи пізніше кілька варіантів, як це можна робити. Ви можете, наприклад, робити таймлайн проекту, і замовник може туди заходити і дивитись: а, зрозуміло, сьогодні четвер, сьогодні у нас там на таймлайні це там четвертий день цього етапу. Тобто вони зараз роблять це, наприклад, там розробка десктопної версії сайту. І в нього там, скоріш за все, питань не буде. Але, ну, вам важливо вкладатись в ці дедлайни вашого таймлайна. Якщо сьогодні четвертий день, а на п'ятий вам треба здати, то ви на п'ятий здаєте. І тоді він розуміє, ага, цей таймлайн працює, круто, мені зрозуміло, як відбувається робота над проєктом. Також у мене, наприклад, така практика, якщо сьогодні в мене дедлайн, коли я обіцяв клієнту щось показати, то я йому зранку цього дня пишу: "Привіт, у мене все в силі, сьогодні я вам тобі там покажу презентацію, або покажу дизайн, або покажу що ще". Тому що зазвичай ти дороблюєш все там протягом дня, в тебе якісь поточні задачі, тобто ти йому не скинеш о 10, скоріш за все. Ти йому скинеш там, не знаю, 15, 16, і весь цей час до 15 він буде думати: блін, а про мене не забули, а сьогодні точно буде презентація, я ж вже пообіцяв там своєму керівництву, що сьогодні покажемо. А так ти з самого раночку йому пишеш, що привіт, все в силі, буде готово о 16. І все, він спокійний, він задоволений. І ще гарна практика, якщо у вас довгостроковий проєкт, наприклад, там 3-4 тижні, то робити щотижневий звіт. Наприклад, щопонеділка. Ви пишете замовнику: за минулий тиждень ми зробили раз, два, три, чотири, на цьому тижні плануємо раз, два, три. Він також розуміє, що відбувається з проєктом, і він відчуває себе в безпеці. Для того, щоб таке було, вам потрібно опанувати планування. Я думаю, багато з вас розуміє, про що мова. Ми всі так чи інакше плануємо наше життя, плануємо нашу роботу. І, в принципі, планування – це основа тайм-менеджменту і основа гарантія вашого якісного сервісу. Це стосується не тільки роботи над проектами, це стосується, в принципі, роботи в цілому та життя в цілому. Якщо не планувати, то досить ймовірно настане така ситуація, що ви будете працювати без вихідних, працювати по ночах і так далі. А це, як ми з вами знаємо, шлях до вигорання. А ми з вами не хочемо вигорати, ми хочемо працювати, отримувати задоволення від роботи, отримувати за це гарні гонорари. Тому ми розуміємо, що фріланс – це марафон, а не спринт, і гра вдовгу. Я б вам радив не брати проєктів більше, ніж ви реально можете виконати. Треба вам відчувати свій стан, треба не забувати турбуватись про себе, піклуватись. Ви у себе одні, тому головне бути в гармонії з тим, що ви робите. Кайфувати від роботи, кайфувати від ваших гонорарів, і тоді клієнти також будуть кайфувати, працюючи з вами. При плануванні я б вам радив закладати Приблизно плюс 20% часу від того, що ви реально для себе розумієте. Наприклад, ви розумієте, що цей лендінг я зроблю за там 4 дні десктопну версію, а ви закладаєте 5. Далі там адаптиви ви зробите за 2 дні, а закладаєте краще 3. Для чого це робити? Коли у вас один проєкт, то в принципі тайм-менеджмент він легкий. Да? Ви все собі спланували, поїхали, працюєте над ним. Коли у вас 4 проєкти, то цей люфт вам дуже допоможе вкладатися в дедлайни. Ви там трохи більше, там трохи більше, і у вас не буде такої історії з накладанням. У мене, наприклад, бували такі історії, і це зовсім не солодко. Коли у мене в роботі там 3 проєкти, і 2 проєкти зайшли, наприклад, в один день, і у них приблизно той самий дедлайн, приблизно ті ж самі мені треба виконати роботи. І я розуміючи, що в мене дедлайн через тиждень по обом проєктам, я роблю якийсь один, думаю, швидко зроблю його, потім перейду до іншого. І при цьому в мене ще третій, якийсь там на фінальному етапі, і там також є свої дедлайни. І от буває таке накладання, коли завтра тобі здавати два проекти, а ти за другий навіть не сідав. Тому треба завжди брати з запасом. Ну і ви маєте розуміти, що все ідеально сплановано з вашої сторони, це не означає, що все так і буде відбуватись. Тому ви маєте бути готові до того, що клієнт може зникнути на тиждень, він може довго готувати якийсь контент, у нього може злетіти якась фотосесія або відеозйомка. І це, в принципі, лягає на ваші плечі, тому що у вас є, окрім планування роботи над проектами, у вас є ще фінансове планування. І ви знаєте, що через 2 тижні у вас буде $500, наприклад, за цей сайт. А по факту це буде не 2 тижні, а 4 тижні, тому що клієнт затягує і фінальна оплата відбувається там в кінці, в 90% випадків. Тому я б вам радив постійно знаходитись в стані пошуку нових клієнтів, навіть коли у вас існують теперішні замовлення. І зараз я вам покажу стосовно планування, як це відбувається у мене. У мене це відбувається так дуже примітивно. Просто Excel-табличка в онлайні, Excel Sheets. І там я просто ставлю справи на тиждень, ставлю справи на кожен день. Жовтеньким я відмічаю те, що я вже зробив, а якимось там помаранчевим або червоним якісь термінові справи, щоб я точно їх не забув, щоб вони мені завжди кидались в очі. І все. Існує багато різних планувальщиків, багато різних там to-do листів, і ви можете користуватись тим, який зручний для вас. Але це дуже корисно бачити повний перелік справ на сьогодні, на тиждень і планувати роботу над проєктом. Окрім цього, ми говорили про таймлайн. Ось приклад таймлайну. Ну такий, це дуже примітивний, він зроблений у фігмі, але просто наглядно, щоб вам показати, що це таке.
Коли ви робите такий таймлайн для замовника, то і притримуєтесь його, то він розуміє, в будь-який день може зайти. Знаєте, він там випав з роботи, у нього куча справ, дружина, діти, куча справ по роботі. І ви в понеділок або ні, в неділю там 12-го ви почали роботу, і він там через тиждень думає, так, а що у нас відбувається? І він заходить і, зрозуміло, зараз такий-то етап, ми приблизно тут. І там через тиждень ще зайшов, подивився. Тобто він розуміє, що робота йде, і все йому зрозуміло, в нього немає питань. Також є ще варіант, ми колись робили в Notion таку штуку. Там Notion взагалі дуже зручна, класна штука. Ми туди ще повністю не перейшли, але плануємо це зробити в рамках роботи всередині нашої компанії, там агенції, школи, всі справи там записувати. Ось теж такий варіант. Ми показуємо, які є етапи, і показуємо, скільки це займає по часу. Замовник завжди може сюди зайти і подивитись, на якому етапі він знаходиться. Окрім цього, ми можемо робити більш деталізовану історію роботи над проєктом для вашого замовника, щоб він був ще спокійнішим, якщо це така людина. Знаєте, бувають такі люди, які хочуть вникати в усе, а бувають такі, яким просто, ну окей, там зараз розробка десктопу, супер. Тому для вас ми також розробили таблички. Ви могли вже бачити ці таблички, зараз я покажу, що це означає. Ви могли їх бачити, у нас є такі гайди, якими ви також могли вже користуватись. І тут є гайд, наприклад, етап розробки проєкту на Webflow. Тут є гайд для вас, як для виконавця, що вам треба робити, щоб ваш проєкт був там ідеальним, щоб ви ні про що не забули. А є гайд для замовника. І тут також ви можете, в принципі, ділитись з замовником такою табличкою, і він буде розуміти, що зараз відбувається. Вона, в принципі, йде покроково. Розробляємо десктопну версію, аналізуємо швидкість завантаження сайту, адаптуємо під планшет, під мобілку. І він заходить і бачить, окей, ага, ми зараз тут, це все ще не зроблено, зрозуміло, попереду які задачі стоять. І такий же гайд у нас є для як підготувати макет у фігмі до Webflow. Це для вас, як для виконавців, як для дизайнерів, якщо такі присутні. А це для замовника. Тут вже, в принципі, не як підготувати макет, а етапи розробки дизайну. Тобто ми там попередні домовленості з замовником, про що нам треба домовитись. Далі робота з макетом. Він також заходить і бачить, окей, текстовий прототип є, дизайн-концепція є, затвердили дизайн-концепцію. І зараз працюємо над там дизайном головної сторінки. Ну і так далі. Тут зараз рандомно виставлені ці штуки, галочки там і все таке інше. Але, в принципі, тут покроковий план роботи над дизайном сайту, а тут роботи над розробкою сайту. Ви також можете це використовувати, посилання будуть під цим відео в уроці.
Ну і ми будемо завершувати на цьому останній урок та, в принципі, модуль про фріланс. Я дуже сподіваюся, що вам було корисно і ви візьмете для себе якісь фішки. Я знаю по собі, що коли я, наприклад, ти читаєш якусь книгу або дивишся який курс, якщо ти винес один або на два, та навіть один якийсь інсайт, який приходить до тебе в роботу, і ти його реально використовуєш, і він тобі допомагає, то це вже круто. Для мене це вже крутий результат. Я після курсу, наприклад, після якогось курсу почав робити там дві речі. Я розумію, блін, це ж дуже підвищило мій рівень як там фрілансера або як дизайнера. Тому я дуже сподіваюся, що ви візьмете хоча б щось одне, а якщо візьмете більше, я буду щасливим. Тут я додав, ви бачите, посилання на мій Instagram. Якщо вам сподобалось, напишіть мені, будь ласка. Якщо вам не сподобалось, напишіть мені, будь ласка, про це. Бажаю вам багато гарних, добрих та багатих клієнтів.